Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про танк Char Murat. Це у нас французький преміум СТ 9 рівня. Так ось, аби отримати цю техніку, потрібно спочатку заплатити 3,5 тисячі голди і, звісно, пройти ще 40 етапів додаткової глави бойової перепустки. Тобто і ресурсів, і часу потрібно затратити чимало. По обладнанню однозначно радив би стабілізатор, також сюди прекрасно заходить система керування вогнем, вона покращує стабу і вона дає бонус до зведення. І з першим, і з другим компонентом у техніки є свої проблеми. Третій слот, точніше третій варіант обладнання, тут уже на ваш розсуд. Можна поставити винту, можна поставити експериментальну турбіну, яка також дає бонус до стабілізації. Можливо, хтось захоче загартування. Все залежить уже від ваших вподобань. По польовій, в першій парі ліво, в другій парі у мене пропуск, в третій парі право, тобто плюс до маскування, і четверта польова, якщо вона прокачається, я виберу право. Тобто таким чином покращу ще зведення і також покращу стабу після пострілу. За це все, звісно, доводиться платити перезарядкою, і в такому вигляді КД буде не 30 секунд, а фактично 32 секунди. І тим не менше, бонус до зведення, як на мене, більш приємний. Далі переходимо до броні. І перш ніж дивитись на collision модель, варто просто оцінити розміри цієї дев'ятки. Височезний, широчезний, гігантський. По відчуттям граєш на умовному Е75, тільки якщо на Е75 можна користуватися бронею, то тут ми маємо справу з картонною СТ-шкою, такий собі геймплей Леопарда, і нам в більшості боїв доводиться грати максимально обережно, тому що 90 мм НЛД буде пробиватися на виліт танками 7 рівня, і якби ми грали навіть там проти 5 чи 6 рівнів, вони це також пробивали б дуже спокійно. Звісно, є рикошети від ВЛД, хоча ці рикошети доволі підступні, адже сюди спочатку прилітає снаряд, ми отримуємо рикошет, але потім він йде з дамагом в маску. І якщо це буде ще калібр 106+, то він буде це все пробивати за правилами трьох калібрів. Скоси саме собою відбивають снаряди, хоча якщо ми робимо невеликий доворот, то це вже вразлива зона. Борта 40 мм, 121 калібр пробиває на виліт. І загусенична частина борта взагалі має 20 мм, тобто пробивається ще простіше. Стосовно башти, потрібно враховувати прекрасні кути. От, мабуть, саме ось ці кути мінус 12 градусів – це ледь не основна особливість Char Murat. Можна чудово грати від рельєфу. І якби в цього танка була б хороша захищеність башти, він був би доволі цікавим. А так, скоси, звісно, рикошетять, хоча, як ми бачимо, тут такі є підступні виступи, трошки вище рикошет, тут рикошет, але правіше вже 130 мм, і це все пробивається на виліт. Під маскою 150 мм також пробивається, лючок 65, але він маленький, коли граємо від рельєфу, його можна заховати. Також, коли ми граємо від рельєфу, з'являється ось ця от деталь, 20 мм. Самі розумієте, особливих проблем для суперників це не буде складати. Ну і маска.
В центральній частині 150 мм. Тобто просто сюди влучаємо, і це буде гарантований дамаг. Площа чимала, хоча, звісно, є оці от підступні контури. 300 мм, трошки правіше 150. І тут так само 150, в сторону 300 мм, вище 280 мм. Тобто, як пощастить, може залетіти там 10 із 10 в маску з дамагом, потім можуть декілька снарядів прилетіти сюди, і за рахунок ось цих от рандомних якраз таки влучень Char Murat може щось відбити. Хоча в глобальному на це не потрібно розраховувати. Запас міцності у танка 1650 одиниць, ясна річ, суперагресувати на цій машині ніхто не буде. Навпаки, для мене Char Murat – це не дуже цікавий апарат, тому що більшу частину бою потрібно десь проводити далеко, просто чекати, поки тобі підсвітять або підставиться суперник, і ми його спробуємо покарати за рахунок ось цього барабана. Сам барабан кадешиться 30 секунд, якщо це буде з польовою модернізацією, то отримаємо 32 секунди. Він у нас на 3 снаряди. Кожен снаряд дамаже по 390 альфи. Із приємного також от до кутів, що можна додати, це, крім кутів точніше, це те, що КД між пострілами 2,5 секунди. Є, наприклад, Char Futur, у якого КД 4 секунди, хоча там 4 постріли і КД 36. Ну і тим не менше, розрядка у Char Futur доволі, доволі тривала. Тут, в теорії, якщо ми швиденько зведемось, то барабан можна реалізувати за 5 секунд. Ну і, мабуть, в цьому якраз таки особливість Char Murat завершується. От просто подивіться на його габарити. Ну, варто оцінити ці габарити на фоні якоїсь важкої техніки. Коли я грав стрім, я порівнював цей танк, він не поступається багатьом, багатьом ВТ 9 рівня. Так, Блеск робить дурницю. Останній, останній в землю. Можна було б ідеально розміняти ЛТшку, ну але дякую. Підстрахував Скорпіон. КД барабана не можна назвати надто швидким, навпаки, я б сказав би, воно доволі посереднє. От єдине, що дійсно подобається, це швидка розрядка. По снарядам. Під калібр пробиває 248 мм, просто непоганий показник, але знову ж таки все пізнається в порівнянні. Візьмемо того ж Char Futur, там 264. Снаряди летять швидко, це прекрасно. Для СТшки, яка працює з дистанції, швидкість польоту снаряда доволі важлива. З перком 1400 метрів на секунду. Кумулятиви пробивають 300 мм, теж не рекордний показник, хоча Хоча для 9 рівня абсолютно нормально, але летять скромніше. 960 метрів на секунду без перка. Тьортл робить повну дурницю. І ми його караємо. До речі, зараз залетіли 3 з 3. Хоча от на стрімах, знову ж таки, я дуже сильно горів від того, що в цього танка не найкраща кучність. Були випадки, коли з 6 снарядів з дамагом залітав лише один, і то якимось неймовірним дивом. Хоча й відстань до танка була не така й величезна. Зараз поки щастить, 1900 ми вже накидали. У нас пустує повністю правий фланг, там ніхто не посвіте, тому доводиться їхати більш агресивно. Цікавить оцей шарфутюр, куди він там влітає. І ви знаєте, зникло в мене бажання грати в місті. XM, Е5. Краще поприймаємо правий фланг. По мобільності. Секунду. Зараз ми повернемось до мобільності. Тут шарфутюр нас уже затискає. До речі, шарфутюр, якщо успішно реалізує свій барабан, в теорії може нас забрати. Ну, ясна річ, якщо в нього не пройде якась мінімальна альфа. А ми його забрати не зможемо. Хіба що зараз тараном, оп, все рівно не заберу. Ай-яй-яй, і тут гріля потушили. Так, доводиться тікати. Мені б ще зарядити один барабан, і було б взагалі прекрасно. Не звертайте увагу на форму гусениць, тут нема ніякої додаткової механіки, це не йог. Просто такий от візуал. Якщо збивають каток, танк стає на місці і нікуди не їде. Хоча спочатку були якісь сподівання і надії, що, можливо, буде цікава механіка. Ну, але не тут то було. Так, мені дали зарядитись. Просто зараз зацілимо ось цей виїзд. Про мобільність поговоримо трохи згодом. Добре.
<laughs> Я взагалі не в того стріляв, ну і тим не менше. 4600 накидав, хоча на бій це глобально аж ніяк не повпливало. І, звісно, пощастило, що це відкрита карта, тут можна було попрацювати за рахунок союзного світла, трошки попереїжджати. Була б це коридорна карта, умовний там Енськ-Руїнберг, гралося б набагато важче. 4600, 43 тисячі ми пофармили. Лише один снаряд не вдалося реалізувати. Стосовно, до речі, снарядів. Основний підкалібр коштує 890, це непогано, кумулятив 4400, тобто нічого такого видатного тут немає. По мобільності. Нарешті дістались до цього компонента. На папері все виглядає дуже прекрасно. Вперед танк їде 60 км на годину, в нього хороша питома потужність. Але на практиці все не зовсім так. У машини є проблеми з прохідністю, у машини є проблеми з набором швидкості. Це не означає, що Char Murat якась повільна техніка, як умовний там Тортоїз, наприклад, але набирає свою максималку він, ну, відчутно важко. І очікувати, що ми от проїхали 20 метрів і все, і будемо летіти вже 60 км на годину, ні, такого немає. Ну і так як у техніки є проблеми зі стабілізацією, причому ці проблеми відчутні, то я сюди радив би в якості альтернативи поставити не вентиляцію, наприклад, а турбіну Т3, яка дає якраз таки бонус до стаби. І в такому випадку ми будемо мобільність підтягувати і ще й отримаємо саме такий бонус. Зі стабою, на жаль, у техніки проблеми. Від повороту башти питань ніяких, але от в русі і від повороту корпуса коефіцієнт якийсь, ну, нереально завищений, 0,23. Для техніки, яка має працювати з дистанції, хотілося б, аби, звісно, такі показники. Тихо, тихо, тихо. Подиви, як відкидують. Такі показники трохи зменшились. Ну і до цього всього додається зведення, теж не можна назвати його еталонним. Вдалося, звісно, його розкачати до 2 секунд, але це експерименталка, це пайок, це братерство, це вентиляція, плюс є ще ситуативні перки. В командира, наприклад, коли ми виявляємо суперника, то зведення покращується терміном на 15 секунд.
Грав спочатку без цієї експерименталки, то при стрільбі на дистанцію доводилось витрачати додатковий час на дозведення, і це знову ж таки не зовсім позитивний момент, адже хочеться приїхати, реалізувати ці три снаряди і потім швиденько спетляти. От зараз невдалий виїзд, підставився під ренегата. Ідеально було б дати йому дві у відповідь. Добре. Можна піти на КД і повернутися на базу. У мене, здається, має бути блайнд по Т-54, тільки єдине, що мені не подобається, це оця от жахлива ситуація на протилежному напрямку. Зараз можуть винести ПТшку, добити ось цю СТ, і потім не буде кому дефати базу. Чи мінус ЛТ, боєукладка. Думки стосовно цієї техніки, звісно, різні, але, як на мене, це, ну, м'яко кажучи, не сильний представник свого рівня. І тим паче, якщо оцінювати цю техніку саме як фармера, ну, навряд чи він увійде в число кращих. Суб'єктивно, звісно, на 9 рівні. У них просто техніка по полю катається. Сарайний Т-103 дозволяє собі отакі от перекатки. З вогнегасником? Нічого собі. Ситуація взагалі не така й погана. Зараз можна... Ладно, вкинемо сюди. Зараз можна було б добити Т-54. Так. Тут головне не підставитись. Ну, подивіться на його розміри. Башта гігантська, корпус гігантський. Він широчезний, він високий сам по собі. Хоча, якщо подивитись на маскування з фул розкачкою, ну, за відчуттями тут має бути маскування десь відсотків 20, але на практиці можна отримати під 30%. Ну і тим не менше. Якщо ми засвітились, то гарантовано щось та й отримаємо, адже влучити в таку ціль доволі легко. Зараз було б непогано просадити ось ту техніку, а в мене ще 15 секунд КД.
От зараз, до речі, прекрасно видно, наскільки відчутно довге зведення і якраз таки не найкраща стаба. Знову ж таки, це з урахуванням усіх покращень, які я сюди вкинув. А екіпаж у мене з бачата. Екіпаж хороший шестиперковий. Можна спробувати вижити тут, не віддатися шарфутюру. Ну, до речі, пощастило з боями, дві відкриті карти. На диво все летіло. Хоча, знову ж таки, на стрімах я неодноразово говорив, що мені гармата цього французького представника не дуже подобається. Але зараз залетіло все. Ну і з блайндом, я так розумію, буде 5000 дамага. Фантастика просто. Розкритикував техніку, і тут на тобі результати є. 5100 плюс 500 асиста. 121 тисячу вдалося пофармити. Ну і, до речі, в такому вигляді, з усіма там перками і так далі, огляд складає 454 метри. Знову ж таки, це пайок, це вентиляція і це перки на огляд. Тому, як на мене, Char Futur дуже посередня СТшка, і за наявності величезної кількості преміум техніки, неважливо 8 рівня чи 9 рівня, окей, на 9 рівні я, звісно, виділив би Еріх Концепта, де він, до речі, ось він, ДЗТ саме собою. Тобто, якщо є ці машини, то Char Murat це, ну, таке собі, відверто таке собі. Плюс потрібно враховувати те, що ми віддаємо 3500 голди і витрачаємо купу часу. Для мене це просто техніка в колекцію, на якій я буду грати, ну, можливо, раз в місяць, аби просто змінити геймплей і чисто збити якісь X2, не більше. Якось так. За результатами. 4800 середній, одна перемога, одна поразка, 400 середня заблокована шкода і 200 асист. Тобто зіграли в 5000 суми. Саме собою це прекрасні бої, де все залітало, плюс були відкриті карти. Відповідно, на відкритих картах цей танк реалізується відносно непогано. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.